Блін, я навіть не знаю, з чого і почати. В мене нема зараз останнім часом ідей, що знімати. Але це відео в мене просто дуже сильно просили, через що тут якість буде, ну не дуже, а також матеріал. Я це відео знімаю тупо тому, що мені треба щось зняти, а також в мене це просили дуже довго. Я це відео тому зняв, тому що в мене нема ніяких ідей, але в мене це відео просили, а також, якщо б я б це відео не зняв, то я би пропав десь на місяць. Але в мене якість цього відео буде не дуже, тому що ви серйозно, багато людей в мене просили відео про Bendy. Bendy, так? Ну, типу, ви ж розумієте, що це дуже важка робота, щоб знайти ідеї, що про нього знімати. Так як по ньому зараз останнім часом дуже мало контенту, тому що усі усе розповіли про нього. І, в принципі, знайти щось нове, нові ідеї і так далі, щоб про нього зняти, це дуже важка робота. Тому це буде, ну, дуже таке лайтове і просте відео. Ну, як говориться, для фанатів. Я розумію, я розумію, зараз у вас буде відношення типу, е, ти чо, знімаєш просто, щоб щось зняти? Ні, але просто, якщо б я б не зняв це відео, вам було б дуже довго чекати нового відео, тому так. Просто хочеться вам якийсь е, невеличкий такий приз зробити, щоб почати роботу над більш масштабним відео, розумієте? Ну, я це все зараз вам розповів тому, щоб у вас не було такого завищеного очікування від цього відео, добре? Добре. Тоді у цьому відео я вам буду розповідати секрет атмосфери світу Batim. Чому не про світ BatDS і BatDR? Та все дуже просто, тому що вони користуються тією ж самою формулою Batim. Тому, в принципі, тут діло піде про Bendy та чорнильну машину, а не усілякі інші сиквели. Тому що зараз вони працюють по тій ж самій схемі, що й раніше. Я зараз вибачаюся за свої емоції. І так, я не ненавиджу Bendy. Тобто, серйозно, я слідкував за цією грою ще з самого його початку, ще з сімнадцятого року. І, в принципі, я дуже люблю цю гру і засирати її я не буду. Я просто вам таке на початок, таке на заміточку зробив і все. Тому, добре, будемо починати.
Ну добре, тоді починаємо розкривати секрети атмосфери Бенді. Bendy and the Ink Machine має такий дуже незвичайний вайб, таку атмосферу незвичайну. Мабуть, їй цю атмосферу передає її візуальний стиль, через що якраз через цей стиль ця гра і хайпанула. І, мабуть, якраз за цей візуальний стиль гра і отримала свій такий незвичайний вайб, тому що цей візуальний стиль такий оформлений під мультфільми тридцятих-сорокових років, ще які були такі чорнобілі. А також ще більш атмосфери придає така жовтувата гамма гри, тому що це виглядає, нібито ми дивимося старий чорно-білий мультфільм ще вже на вицвівшій касеті. Е, добре, я вибачаюся, тоді касет не було, були бабіни. І якраз завдяки ось цьому стилю і фільтру ви відчуваєте, нібито ви дивитеся давно вже забутий мультфільм. А також початок гри «Бенді і чорнильна машина» передає якраз увесь цей вайб цього забутого, що головний герой приходить до своєї старої студії, і такий вже ностальгічний ефект починається. І тут складаються такі відчуття, нібито у цій студії час зупинився, вже нікого там нема, але відголоски попереднього ще залишилися, а також репліки головного героя ще додають такого особливого такого вайбу. Типу, що коли він дивиться, що «О, це ж моя стара парта», ми можемо зрозуміти, що а, серйозно, у цій студії колись бурлило життя. Особливу таку ностальгію отримають олди серії, які ще грали в альфа-версію, де була тільки перша глава, тому що коли головний герой Генрі там скаже, що «О, а тут стіну знесли, я не пам'ятаю цього місця», тут справжні олди прослізяться, тому що у старих версіях гри там насправді була стіна, це дуже прикольно.
А ось дизайн самої студії у багатьох главах такий ммм, такий гарний, що у перших двох главах студію показано як щось таке занедбане, забуте та дерев'яне приміщення. А також ще цей жовтуватий фільтр дає нам змогу через екран почути ось цей запах деревини. Інші глави вже більш втрачають таку атмосферу, мабуть, тому що там просто локації живіші, там більше усіляких ворогів та ен пі сі і так далі. Ну, а ще там більш усілякої техніки, особливо у третій главі. Але ці інші глави, вони непогані, вони реально дуже добре зроблені. Наприклад, чого коштує четверта глава, у якій зробили дуже гарно цей вайб парку атракціонів. І знаєте, коли ви проходите в Bendy главу за главою, главу за главою, ви нібито ходите по музею, в якому ви дивитеся на те, що було колись раніше. І це викликає дуже гарні такі відчуття і дуже гарне занурення у гру. А також, якщо віддалитися від такого образу занедбаної старої студії, то можна подивитися на такий світ гри. Чого тільки коштує те чорнильне море, яке ми перепливаємо у п'ятій главі і так далі. Тут дуже гарно пропрацьований і зроблений світ. Його реально показали так, що ти віриш у те, що він існує. А також тут дуже гарний сюжет, який подається дуже просто і дуже незвичайно, через що ваше занурення реально буде дуже глибоким, тому що увесь цей вайб, уся ця атмосфера, а також дуже гарний сюжет дадуть вам таке відчуття незабуваємої пригоди. І ось якраз в чому секрет атмосфери Bendy. В тому, що він викликає такий ностальгічний ефект, а також подає нам дуже гарну історію з дуже гарно пропрацьованим світом. Так, взаємодіяти з ним можна мало, але виглядає він бомбезно, через що ти віриш у існування цього світу, і ти віриш у те, що там коїться. Це дуже гарна гра з дуже гарною атмосферою. Так, вона не дає прямо сильного хорору, але це не дуже той хорор. Задача цієї гри показати вам історію, зробити вам захопливу пригоду.
А я дякую вам за ваш перегляд, дякую, що ви подивилися це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся. Дякую вам за все. Якщо ви хочете зі мною поспілкуватися чи ще щось, то заходьте до нашого Telegram. Або якщо ви хочете зі мною пограти або подивитися якісь новини ігор, то, будь ласка, в нас є Steam канал. А також, якщо ви хочете нас підтримати грошима, то в нас є Patreon. Він теж буде в описі. Що ж, дякую вам за все, до побачення. Побачимося у наступних стрімах та відео.